Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро.
Там чи жити, чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня думка кволі? Ви чули раз завола жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння.
А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба золотобагряна стане, коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
І все таки до тебе думка лине, мій незапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги жалю гине. Ці очі бачили крізь лихо і насилля, та тяжчого від твого не видали.
Вони над ним ридали, та сором сліз, що ллється від безсилля. О, сліз таких же вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі їм вже литись, що сльози там, де навіть крові мало.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться доля моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю. Здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до рідної хати. До тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.
Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, ті речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені по красі тій веселій, ясній? В мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді.
Темна хмара озвалася громом гучним, освітились огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче: не вір тій весні. Та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.